Hello! Три базових лонги, які закриють усі ваші питання, замовляли? М?
Почнемо з шоколадних легінсів зі штрипками, які пасують під кожен з цих верхів. Це безшовочки, ноги роблять від вуха, талію осину.
Лот номер два – тонесенький, невагомий лонг Тіна.
Дівчат, відразу вас попереджаю, я вже бачу його величезний мінус, його взагалі не хочеться знімати, він сідає як друга шкіра, ну просто ніжніше ніжного. Далі у нас лонг з ефектом Soft Touch. Виглядає дуже стильно навіть в найпростіших образах, замовили і все, ви українська Лара Крофт. І останній у нас лонг полі для моментів, коли у вас буде романтичний настрій.
Ці рюшики, дівчат, ну я не можу, дуже мило.
Це просто любов. Поки вони ще є в наявності, залишаю вам посилання, ви знаєте, що робити.
Вангую, його розберуть уже за один тиждень, і ви його просто не знайдете. Це Феррарі серед пуховиків. Теплюсінький з капюшоном, і в якому ми, дівчат, не будемо як пінгвіни.
І
я обрала дуже універсальний колір, який, знаєте, підійде під усе, але не буде таким банальним. Ідеальний, смачнючий гіркий шоколад і, до речі, найтрендовіший.
Він зігріває до мінус п'ятнадцяти, тому забудьте про обійми колишніх, ну дівчат.
Матеріал у нього преміальний жакард на мембрані, тому він не пропускає вологу і утримує тепло.
Як ви зрозуміли, це найкраща комплектація, тому наповнювач тут термопух преміум класу, тому пуховик досить легкий.
Із фішок у нього є затяжки-регулятори, тому він щільненько прилягає, а ще капюшон, який можна відстібнути.
Але мама вас за це по голові не погладить, тому ходіть з капюшоном. Ну.
Якщо у вас ще є питання, пишіть відразу тут і залишаю посилання, ви знаєте, що робити.
Носибельні тренди осені і зими, з якими ви будете виглядати на мільйон. Останній тренд дуже хот, а ми починаємо з Cherry Cody. Це прекрасний кольоровий акцент, і знали б ви, скільки збирає він компліментів. І відчуваєш себе в ньому, як в цій пісні. Дівчатки мої, надо брать, він дуже вайбовий і не банальний. Переходимо далі, і наступний тренд у нас смужка. І це вам не меланхолія, дольче мелодія, це розкіш, яка покаже, хто тут справжня queen. До речі, ці неймовірні костюми – це колаборація Гіпюр і Ярослави Гресь. Тому бігом приміряти, поки вони ще є. Наступний тренд на приталені жакети. Я їх обожнюю і усім рекомендую. Дівчата роблять талію аномалію, перевірено на собі. Далі у нас камбекнулись тотал луки з екошкіри. Дзвонила Лара Крофт і сказала запакувати їй усі такі образи, бо виглядають дуже стильно. Милі мої, ну і ви не грішіть, а напишіть, бо й час і собі такі урвати, ну. І вишенька на торті у нас тренд бодікан. Простіше кажучи, це речі, які сідають повністю по фігурі, як друга шкіра. Думаю, тут коментарі не потрібні, але бачили б ви, як вони поєднуються з верхнім одягом. Якщо хотіли б таку підбірку, плюсаніть в коментарях. А усі тренди я знайшла у Гіпюр, забігайте, бо тут все розбирають, як гарячі пиріжечки.